У Луцьку стартував опалювальний сезон. На одній з міських котелень слюсар перевіряє обладнання перед запуском котла.
Це перед запуском перевіряю, чи стає прилад на ноль. Ну, так має бути. Зараз підживлюємо мережу.
До запуску котельні на зимовий період підготувалися, каже майстер Василь Олексюк. Нині, розповідає, мережі будинків наповнюють хімічно очищеною водою.
На будинках встановлені ІТП, кожний будинок треба окремо заповнювати і пускати через внутрібудинкову систему теплоносій. Після того буде настроюватись гідравліка, а потім включатись котел в роботу. На повну потужність ми вийдемо через декілька суток.
Ми запитали в лучан, чи старт опалювального сезону на 3 тижні пізніше, ніж зазвичай, не створив для них незручностей.
А вообще 15-го, ну, було і 5-го. Ну, от погоды зависит. Ну, в принципе, нормально. По ночам холодновато, днем так двигаться больше.
Пошкоджено 40%, скажімо так, інфраструктури електромереж. Для котелень, щоб працювали насоси і обладнання котельних, можете і доцільно, скажімо так, ми можемо потерпіти.
Сьогодні стартує у Луцьку опалювальний сезон, 3 листопада. Чи пам'ятаєте, щоб так пізно починався?
Пам'ятаю, ну, що терпим, розуміємо, як всі, весь народ.
Спочатку опалення ввімкнуть у школах, дитсадках і медзакладах. В багатоквартирних будинках підключення може тривати кілька днів, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков.
У нас в планах сьогодні поряд з освітою частково запустити будинки, але в основному це буде завтра, післязавтра.
ДКП «Луцьктепло», каже Антон Безносиков, обслуговує 759 багатоквартирних будинків у місті. Опалювальний сезон 3 листопада стартує також у Володимирі, Ковелі та Нововолинську. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.